Місто Луцьк. Перекриті всі дороги ТЦКшниками. Всіх зупиняють, всіх перевіряють документи.
Доброго здоров'я, дорогі глядачі. Ось так. І я думаю, що це не тільки в Луцьку. Це їм таку команду дали, чи що це таке?
Кого класть? Пацанов класть? Детей класть? Может, хватит? У нас куча, мы говорим о коррупции, что на войне зарабатывают. Может, туда надо посмотреть? Может, в этом злой змей кроется? А не в том, что нам нужно больше. А военные внутри армии имеют безопасность от командира? Нет. Хоть один законопроект, который был предложен следственной комиссией, был принят? Требуют деньги с военных. У меня в день по 2-3 обращения за то, что внутри взводов, рот, бригад требуют деньги. Просто сдай в общую кассу. И суммы, если раньше это были суммы до 5000 гривен, то сейчас это от 25.
А если не сдашь?
А если не сдашь, срочно на передок, да на самую тяжелую позицию, не факт, что ты оттуда вернешься.
Оця нардепка, вона, знаєте, от не було, не було її, ось оп, і з'явилась. І наче ж каже правду. І тільки залишається питання, чому тільки зараз вона почала про це говорити? Бо тільки зараз їй дали команду це казати, бо я ж не думаю, що вона ось так спокійно про все це каже, і їй ніхто нічого не говорить. Тобто десь їй дозволили або десь їй дали команду. Думайте, думайте, чому так.
Бессовестные какие. Смотрите, смотрите, как они себя ведут.
А ось ситуація, знаєте, я не можу показати повністю ось все це відео, але там дуже багато матів, ситуація наступна. Дуже багато ТЦК, як ви бачите на відео, подружжя з малою дитиною. Такий треш, знаєте, от їм плювати на дитину, їм плювати на жінку. І так розмовляють, знаєте, як ото з якимсь непотрібом. Це хто їм дав на це дозвіл? Де реакція влади? Чи це вже норма нашого сьогодення?
Також в оточенні величезна кількість людей, які там забронювались, які зробили собі якусь справку, вони навіть цього не цураються. Ось, і ось це перша історія. Друга історія – це така дивна політика ТЦКшників. Вони мають робити свою роботу, але вони реально йдуть до тих, хто відверто слабший, прям слабший.
Вичищають села, вичищають такі бідні верстви населення, які не можуть за себе постояти.
Знаєте, ось про це вже навіть відкрито говорять, що йдуть до тих, хто слабше. Ну ось вже просто відкрито говорять про це.
Декілька останніх днів, декілька останніх місяців ми постійно з вами спілкуємося в Інстаграмі на тему дезінформації, фейків, розгону, як треба бути уважними, як треба не піддаватися. І сьогодні несеться по всім каналам про те, що Кулеба зрадив, Кулеба незаконно повиїхав, Кулеба залишив Україну. Я буду жити в Україні. Я буду їздити у відрядження відповідно до законодавства України і виключно відповідно до нього.
Віримо, що нікуди не втік? Ну, знаєте, на фоні білої стіни можна в будь-якій країні зробити відео, правда? До речі, а де Арахамія, хто знає? Знаєте, мені здається, що він з Америки так і не повернувся. От мені цікаво, як будуть називати цей період в Україні, от коли вже все закінчиться? От мені просто цікаво. Пишіть ваші варіанти в коментарях. Вже в грудні по кожному вдарить серйозне подорожчання продуктів. В грудні очікується зростання цін на харчові продукти, а саме на овочі, м'ясо і молочні вироби. Очікується підвищення податків. Бізнесу доведеться враховувати підвищення додаткового навантаження. Українські товари стануть дорожчими за європейські через зростання податків. Нардепка Южаніна. Наслідки цього рішення стануть помітними вже найближчим часом. Тобто нам оці подачки, тисячі гривень там на книги, 908, там ще щось, а при цьому податки підняли, продукти стануть золоті. Я думаю, що десь вже в наступному році, як тільки закінчиться опалювальний сезон, будуть говорити вже про підняття тарифів. І думаю, що не просто будуть говорити, а будуть їх піднімати. Ось так, податки підняли, тисячу дали, а продукти стануть дорожчими за європейські. Ну, докерувались, що я можу сказати. Кривий Ріг без тепла. Як замерзає рідне місто Зеленського. Катастрофічна ситуація з опаленням, як в Кривому Розі, може повторитись в інших містах України. Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг. Ну, що я можу сказати? З урахуванням того, що відбувається і які ще можуть бути, я не знаю, удари, то ну, може бути все дуже погано. Ось давайте послухаємо, що каже експерт.
Якщо середньодобові температури будуть менше 10 градусів Цельсія, то будемо очікувати по 10-12 годин без стабільного електропостачання на добу. Найбільш вразливими тут є великі міста-мільйонники, такі як Київ, мій рідний Харків, Одеса. Також в зоні ризику є місто Львів.
Але більш буде зрозуміло наслідки наступної атаки, що ворог пошкодить, і будемо дякувати хлопцям Збройних сил України з протиповітряної оборони, що вони мужньо відбивають атаки і пошкодження є, якщо можна так говорити, мінімальними.
Тобто він каже, що в Києві, Одесі, Харкові і Львові люди будуть без світла по 10-12 годин, якщо температура знизиться до мінус 10. І це якщо без якихось нових ударів. Ось, тобто знизиться температура і вже будемо сидіти по 10-12 годин. А якщо будуть ще удари? Ну то що, ми будемо всі як в Кривому Розі? А де ж підготовка до всього цього? Мала ж бути якась підготовка, правильно? Мало ж якось готуватися. Тобто робимо висновок, що не підготувалися. В мене все на сьогодні. Пишіть, будь ласка, що ви думаєте про це.